У нашій підбірці оригінальних черкаських гастрономічних родзинок нова страва. Смакуємо пиріжками з буряком та калиною у Старосіллі Мліївської територіальної громади.
Кущ калини за вікном – це не лише окраса, у ньому закодований глибинний зміст. Калина уособлює Україну, це дерево нашого роду, символ життя, крові і вогню. Сьогодні калину вживають досить рідко, переважно старші люди як ліки. А раніше кожна родина мала у своєму раціоні калиновий квас, калинову настоянку. Без калини не обходився жоден весільний коровай. Буденною стравою були і пиріжки з калиною, і буряком. Багато хто ще пам'ятає цей неповторний гіркувато-солодкий присмак дитинства. Щоб покуштувати такими пиріжками, вирушаємо у Старосілля. Своїми секретами і спогадами залюбки діляться з нами досвідчені господині, учасниці аматорського фольклорного колективу «Старосільські веселухи».
Раніше щотижня пекли. У нас вдома пекли щотижня. Хоч піст, хоч не піст, пиріжки обов'язково пекли. Сім'я була здорова, мусили пекти, бо треба було щось їсти. Хліб пекли, пиріжки пекли, все робили. В основному зимній процес зимою, тому що буряк вже восени зимою сохраняли, то це цілу зиму пекли.
Тісто для пиріжків використовували звичне, хіба що під час посту не додавали яйця.
На воді тісто. Пів літра водички, 5 ложок сахару, 100 грам дріжджей, 2 яйця, ну і сіль. Більш немає нічого.
Отже, коли тісто замішане і ставиться підходить, займалися начинкою. Буряки обов'язково цукрові, треба ретельно вимити, почистити і натерти на тертушку з великими отворами. Старосільські господині цей процес супроводжують піснями.
Казав мені милий, звари мені борщик, казав мені милий, звари мені борщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик.
Натертий казанок з буряком раніше відправляли у піч, а нині у духову шафу. Там треба потримати його до карамельного кольору буряка. Тим часом перебирають калину, обривають ягодки з гілочок, миють і додають до тушкованого буряку. Начинка готова. Тісто, що підійшло, нарізають на шматочки, розкачують на коржі і на кожен коржик кладуть начинку. Звісно, і цей процес не обходиться без музичного супроводу.
А він мене в груди, а він мене в плечі, закачую рукава, беруся до печі, закачую рукава, беруся до печі.
Зліплені пиріжки вкладають на деко і відправляють у піч, у нашому випадку у духовку. Які ж вони смачні, духмяні і поживні, справжні українські делікатеси.
Тож смакуйте рідним, споконвічним. Це наша спадщина, яка опредметнює духовний потяг до рідної землі, до свого берега і своїх традицій.